Вітаю! Я Влад, це Андрій, і ми учні Monomax School. У нас є декілька запитань до директора, ми йдемо до його. Ходімо з нами.
Я думаю, що він буде Коли в мене поганий настрій, мені е, його підіймає моя маленька дворічна донька, яка є таким живчиком, таким клубком позитивної енергії. Я обіймаю її і стаю найщасливішою людиною в світі. Що б я за них купив? Ну, мабуть, в першу чергу я б створив би певний якийсь фонд для обдарованих дітей. Тобто для тих, хто придумав якісь винаходи і потрібні для цього певні ресурси, для того, щоб презентувати там свій проект, втілити його в реальність і так далі. І дуже часто ті, хто винахідники, шукають певних спонсорів, доказують, що їхній продукт дійсно вартий уваги, і все ж таки, мабуть, створив би такий фонд. Я б вклав би в якийсь фонд, перше в розвиток дітей, так, інший допомоги фонд якийсь діткам, можливо, хворим, можливо, одиноким матерям, адже їм надзвичайно складно виховувати дітей без батька і так далі. Тобто, мабуть, більшість пішла б на благодійність. Ого, яке гарне запитання. Я думаю, все ж таки мозок, адже серце піддається емоціям, і на емоціях можна прийняти якесь не дуже гарне, не дуже правильне рішення, тому мозок повинен завжди бути таким в активній діяльності і не зважати на якісь посторонні емоції, тому що для цього нам і дана голова, щоб нею думати. Чи я пари в університеті? Ні, звичайно. Жодної пари не прогуляв за все навчання, адже кожна пара несе собі, в собі великий підґрунтя того, що чекає нас в майбутньому.
А якщо чесно?
А якщо чесно, то було декілька разів, дійсно прогулювали, всі ми були студентами і е, були пари, які е, були надзвичайно важливі, а деякі були, що можна було вдома почитати, вивчити і на наступний урок все розказати. Але в будь-якому випадку прогулювати пари – це дуже погано.
Ну, найважче, мабуть, все ж таки відповідати за життя і здоров'я кожної людини, яка тут навчається, яка тут працює. Тобто, в будь-якому випадку, якщо ти сьогодні будеш іти, підвернеш ногу, то все ж таки вина буде в кінці цього ланцюга на мені, адже ми зранку взяли живу, здорову, цілу дитину, і таку ж саму ми повинні повернути твоїм батькам тебе. Так? Тому це, мабуть, найскладніше і найважливіше забезпечити безпеку, комфорт дитині і всім учасникам освітнього процесу. Ого, яке гарне питання. Що б я змінив би? От саме в шкільній діяльності, правильно? В своїй?
Да, да.
Не знаю, мабуть, більше присвятив би часу історії предмету такому і зарубіжної літератури, так як я вважаю, що це от такі мої слабкі місця в школі. Я більше там полюбляв математику, точні науки, так? А історію, зарубіжну літературу, на це не вистачало часу, так як ми з друзями, футбол, баскетбол і так далі. Тобто хотів би все ж таки почитати і вивчити, адже зараз в дорослому житті на це тепер взагалі немає часу. Я за все своє життя, скільки років вчився в школі, скільки років вчився в університеті, скільки років вже працюю, жодного разу нікуди не спізнився. Жодного. Жодного. У мене з цього приводу настільки такий величезний знак оклику. До речі, в школу я приїжджаю найперший. Так? <laughs> Якщо якась десь зустріч з кимось запланована, то я за годину вже знаходжусь там і чекаю. Я дуже боюсь спізнитися. Це вважаю, що величезна неповага до людини. Я думаю, що е, мені б достатньо було прямого ефіру по всім телеканалам нашого телебачення, е, щоб показали наших вчителів. Тобто, наскільки класні е, професійні в нас вчителі, що хочеться їх показувати по, по всім телеканалам, хвалити і так далі. Тому дійсно дуже потужний, гарний колектив педагогічний. А саме від міністра освіти, не знаю, нова українська школа і ті кошти, які виділяються зараз на школи, на звичайні комунальні заклади, вона є колосальною в порівнянні, так, в мене є з чим порівнювати. І тому умови створюються для дітей гарні, тому дякуємо міністерству. Улюблена їжа. Не знаю, це наскільки смачно, але все ж таки борщ. Борщ, як справжній українець, люблю борщ. І хотілося, щоб все ж таки в нас В меню ще додавалось сало, чесничок, щоб дійсно так заходиш в наше кафе і відчуваєш дух такий козацтва. І, а на другу страву, ну, мабуть, картопляне пюре, це всі обожнюють, з якоюсь котлеткою смачною.
А друге?
Так, аж слини почали ковтати, захотілося їсти, так. Так, але зазвичай у нас там дуже смачно, і тому, тому ви самі можете це підтвердити. Е, хотів би загад... ну, наостанок загадати тобі невеличку загадку, <laughs> щоб трішки підняти настрій. От уяви, що ти їдеш за кермом автомобіля. Ти повертаєш праворуч. Яке колесо в тебе не крутиться?
Заднє.
Яке? Праве чи ліве?
Заднє.
Яке це заднє?
Два задніх.
Два задніх взагалі не крутяться.
Всі крутяться колеса. В машині.
А яке, а яке одне не крутиться, як ти думаєш?
Так всі крутяться.
Ні, одне якесь не крутиться.
Всі крутяться.
Можливо, Влад знає. А ну, Влад.
Запасний.
Запасне не крутиться. Супер відповідь.